Вітаю усіх по ту сторону екрану. Ви на каналі Скептичний Політолог, на який я вас закликаю підписуватись, якщо ви розділяєте мою думку про те, що майбутні голлівудські фільми про війну в Україні та боротьбу українського народу повинні бити всі можливі рекорди по касових зборах.
Звучить погрожуюче.
Неабиякого шуму наробив фільм «Барбі», який обговорюють чи не на кожному кроці, і, здається, тільки лінивий цього не робить. Все це мене наштовхнуло на думку про те, що справжнім Барбілендом в реальному світі є Україна, в якому живуть такі собі українські Барбі та Кени в своєму ілюзованому світі і зовсім відірвані від світу реального, які абсолютно не розуміють правил гри, чим керуються наші союзники, про що думають наші вороги, чим дихають наші сусіди. І все це може вкотре призвести до того, що ми можемо прогавити це величезне вікно можливостей, яке сьогодні перед нами відкрите, але яке з кожним днем все більше закривається.
Я вважаю, що це якась ознака якоїсь вже хвороби.
Знаєте, на початку повномасштабного вторгнення мені здавалося, що ми прокинулись, ожили. Але сьогодні, знову ж таки, на мій суб'єктивний погляд, мені здається, що ми все ще перебуваємо у сні власних ілюзій, вважаючи себе унікальними, неповторними, героїчними, а насправді будучи пластиковими фігурками, з якими грається доля.
Мы сами виноваты. Вот такие, как вы, Яна, как я, как мы все.
Вся трагічність ситуації полягає в тому, що коли ми вириваємося із нашого Барбіленду, яке з нами час від часу трапляється, чи то під час Революції Гідності, чи то з початком повномасштабного вторгнення Росії, ми невпинно чомусь повертаємось туди назад, наче навмисно не бажаємо брати відповідальність у власні руки.
То, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
І так, сьогодні Україна як держава та українці як народ роблять неймовірні речі. Ми відбили гідно атаку Росії, не дивлячись на те, що нас поховали заздалегідь. Ми організовуємо неймовірні волонтерські збори.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Ми можемо допомагати один одному в найбільш скрутних ситуаціях і йти як танк до поставленої мети. Все це ми робимо. І це ще раз доводить, що ми можемо брати відповідальність за власне майбутнє у свої руки. Але чомусь кожного разу ми відмовляємося від цього і повертаємось назад у свій Барбіленд, до якого ми, напевно, вже настільки звикли, що відмовитися від цього просто не можемо.
Це називається Божа кара.
Із усіма нашими срачами, корупцією, патріотичною боротьбою та байдужістю до зовнішнього світу. Якщо так буде тривати і надалі, то нічого доброго це для нас не передбачає.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Історія про перекладання бруківки та будівництво стадіонів за всі гроші світу під час війни за виживання нації ще раз підкреслює, що ми все-таки дещо відірвані від реальності. Але добре, слава Богу, що існує певна частина суспільства, яка вказує на ці помилки і направляє за правильним курсом. Чи це тільки здається? Та й загалом, наскільки довго такий курс буде дотримуватись?
I don't know.
Історія про наших лідерів суспільної думки, прости господи, зірок так званої естради, голос чий впливає на величезні маси українців і не тільки, приклад яких повинен надихати, а натомість вони роблять речі, які неможливо натягнути на глобус. Як от, наприклад, зйомки фільму про так званого Поворознюка за 30 лимонів. Це взагалі про що?
33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Лохи андерграундні.
Безкінечні розслідування про політичну та бізнес-еліту, яка натовпом виїжджає за кордон і доволі таки нахабно себе поводить, демонструючи свою маскулинність.
Суркіси виїхали за межі України та вивезли більше 17 мільйонів доларів.
Натомість ми за цим всім спостерігаємо, обурюємось, привикаємо, пробачаємо, видихаємо. Скільки це буде тривати? Це знову буде повторюватись? Це, можливо, якесь замкнуте коло?
Остановитесь!
Врешті, чому в Україні досі не налагоджений системно військово-промисловий комплекс? 500 днів війни позаду, а ми все ще продовжуємо розраховувати тільки на наших союзників? Найменше, що в цій ситуації мені хочеться, в такій критичній ситуації для країни, це когось критикувати, тим паче, що особливо морального права у мене немає на це. Але годинник тікає, а ми продовжуємо жити у своєму Барбіленді, наче навмисно не помічаючи всіх цих речей.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
І знаєте, друзі, весь цей мій монолог про Барбіленд – це такий спосіб виговоритись, покричати на себе і на світ. Психологи іноді таке рекомендують. Тож весь цей сказаний мною фаталізм, можливо, і не варто приймати близько до серця чи до голови. Тим не менш, підсумовуючи, я скажу наступне. Якщо ми не вирвемось із нашого внутрішнього Барбіленду, не позбавимось ілюзій, не почнемо мислити і брати відповідальність за своє життя та долю країни у власні руки, щоденно працювати на благополуччя нашої держави і нашого з вами життя, то з цього Барбіленду нас все одно рано чи пізно викинуть, тільки цього разу на узбіччя історії. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, беріть відповідальність у свої руки, позбавляйтесь ілюзій, і тоді обов'язково все буде Україна.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.